Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості води та кругообіг води в природі. Давайте пригадаємо властивості води. Чи має вода колір? Ні, вона прозора. А смак? Теж ні, вона не солодка, не солона, тобто без смаку. А чи має водичка запах? Теж не має, вірно. При нагріванні вода перетворюється на пару, а при охолодженні – на лід. А давайте поміркуємо, чому в каструльці, яка стоїть на вогні, води стає менше або вона зовсім зникає? Тому що вода випаровується. Коли вода нагрівається, краплинки води стають легшими і піднімаються вгору. Це і називається випаровуванням. А чому квіти, які стоять на сонячному підвіконні, доводиться часто поливати? Так, бо вони знов ж таки випаровується водичка в них при нагріванні. У природі воду нагріває сонечко, і вода випаровується. Багато води підіймається в повітря з поверхні водойм, рослин, ґрунту. Чим далі від поверхні землі, тим холодніше. А в холодному повітрі пара починає збиратися у хмари. А з чого ж утворюються хмари? Вони утворюються з крапель води. Чим більше крапель, тим темнішою стає хмаринка. Коли крапельки вже не можуть триматися, вони падають на землю, і потім вода знову випаровується в повітря. І все це йде ніби по колу. Це й називається кругообігом води в природі. Вода, яка не може триматися в повітрі і падає на землю, називається опадами. Іноді водяна пара охолоджується, згущається в маленькі крапельки, утворюючи туман. Діти, відгадайте загадку про наступне природне явище. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься?
Вірно, дощ. Крапельки не можуть утриматися в повітрі і випадають на землю у вигляді дощу. А що ж відбувається з такими крапельками взимку? Взимку повітря дуже холодне, і пара перетворюється на крижинки-голочки. Опускаючись на землю, вони об'єднуються між собою. Так з'являються сніжинки, і тоді випадає сніг. А влітку, коли хмари утворюються дуже високо, а ми пам'ятаємо, що чим вище піднятися над землею, тим буде холодніше. Так от, коли хмари утворюються дуже високо, то ця пара перетворюється на крижані кульки, і тоді випадає град. Діти, а знаєте, я згадала один ранок улітку, коли я встала раненько і вийшла погуляти по травичці, а потім повернулася, а мої ноги були мокрі, але дощу на вулиці не було, і сходило сонце. Де ж я могла намочити ноги? Так, це була роса. Пара не підіймається високо в небо, а встигає охолонути біля землі і на різних предметах. Тоді з'являється роса. Це буває тому, що вдень жарко, в повітрі збираються багато пари, а коли сонечко сідає, то стає рідко холодніше. Земля і рослини швидко охолоджуються, ось на її поверхні і з'являється роса. А якщо температура нижча, то з'являється іній. Зазвичай це буває пізньої осені або взимку. А зараз я пропоную вам послухати віршовані рядки і здогадатися, у яку ж пору року таке буває. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно, тож не борошно, а сніг на ріллі заснути ліг. Коли це буває? Так, вірно, взимку. Спустіли поля, мокне земля, дощ накрапає. Коли це буває? Правильно, восени, молодці. Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса, на деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі росинки, як живі, в голубих промінчиках. Коли це буває? Так, як я вам вже й казала, влітку, молодці.
А давайте згадаємо, яке природне явище ми можемо частіше за все спостерігати восени. Правильно, дощ. Отже, сьогодні я пропоную нам з вами намалювати осінній дощик, але спочатку трошки відпочинемо.
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всі гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймаєм і під дощиком кружляєм. Дзень зелень співає Влад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Для малювання нам з вами необхідно підготувати аркуш паперу, фарби, пензлик, стакани з водою та вологі серветки, щоб витирати ручки. Тож до роботи!
Спочатку коричневою фарбою малюємо землю, дерево, його коріння, стовбур, гілочки, великі та маленькі, та невеличкий кущ. Малюємо охайно та не квапимось. Давайте запам'ятаємо, дітки, що у куща немає стовбура, тільки гілочки, довгі та короткі. Чорною фарбою виділяємо стовбур у дерева. Зеленою фарбою малюємо зелене листячко. Жовтою фарбою малюємо листячко на дереві та на землі. Формуємо помаранчевий колір, з'єднуємо жовтий та червоний. Малюємо пензликом листячко на дереві та на кущі. Пам'ятаємо, що листячко може бути у повітрі. Червоною фарбою малюємо листячко на дереві та на кущі. Синьою фарбою малюємо велику хмаринку. Відбитком пензлика малюємо крапельки. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!